Київська Русь – це могутня середньовічна держава, яка існувала приблизно з кінця IX до середини XIII століття на території сучасної України та сусідніх земель. Вона стала першою великою політичною і культурною спільнотою східних слов'ян, яка об'єднала численні племена під владою Києва та заклала основи української державності, культури, права і релігії. Початок історії Київської Русі тісно пов'язаний з легендою про заснування міста Києва трьома братами – Києм, Щеком і Хоривом, і їхньою сестрою Либіддю. Це місто розташоване на злитті двох великих річок – Дніпра і Почайни, що надавало йому стратегічне значення як важливого торгового і військового центру. Завдяки цьому розташуванню Київ став природним центром для об'єднання слов'янських племен, які проживали на цих територіях. У IX столітті князь Олег, імовірно походженням зі скандинавської династії, об'єднав різні слов'янські племена та переніс столицю зі стародавнього Новгорода до Києва. Цей важливий крок започаткував період могутності Київської Русі, великої держави, яка контролювала територію від Балтійського моря на півночі до Чорного моря на півдні, від Карпатських гір на заході до східних степів. Київська Русь стала одним із найбільш найвпливовіших державних утворень свого часу в Європі. Важливою віхою в історії держави стало прийняття християнства у 988 році за наказом князя Володимира Великого. Це був не просто релігійний акт, а ключовий політичний і культурний крок. Прийняття православ'я як державної релігії зблизилось у Русь із Візантією та іншими європейськими країнами, сприяло поширенню писемності, освіти, будівництву храмів і розвитку мистецтва. Завдяки цьому у Русі почалося широкомасштабне формування державної системи та культурної ідентичності. За правління Ярослава Мудрого Київська Русь досягла свого золотого віку. Ярослав розробив і впровадив перший збірник законів «Руську правду», який регулював суспільні відносини, захищав права громадян і встановлював норми поведінки. За його часів Київ перетворився на величезний культурний центр із численними храмами, школами, бібліотеками та ремісничними майстернями. Зокрема, було зведено Софійський собор, архітектурний шедевр, що й досі вражає своєю величчю. Крім того, Київська Русь підтримувала дипломатичні відносини з Візантією, Західною Європою та східними країнами, що зміцнювало її міжнародний авторитет.
Торговий шлях із варяг у греки був головним артеріальним шляхом, що з'єднував Північну Європу з Візантією. Цей шлях проходив через Київ і забезпечував не лише економічний розвиток, а й культурний обмін, поширення ідей і технологій. Завдяки цьому Київська Русь стала важливим центром торгівлі, ремесел і промисловості. Військові сили держави захищали кордони від нападів кочівників, варягів та інших ворогів, забезпечуючи стабільність і мир. Незважаючи на свій розквіт, у XIII столітті Київська Русь пережила катастрофу – монголо-татарську навалу. У 1240 році Київ був захоплений і зруйнований монголо-татарськими військами, що поклало початок занепаду держави. Цей розгром став початком тривалого періоду політичної нестабільності і розпаду. Однак спадщина Київської Русі не зникла. Вона продовжувала жити у мові, культурі, у звичаях і свідомості українського народу, слугуючи основою для подальшого державотворення. Таким чином, Київська Русь – це фундаментальна історична держава, що заклала основу української національної ідентичності, культури і державності. Її історія – це